У центрі Кропивницького затримали три автівки з озброєними киянами. Інформацію про візит столичних гостей зі зброєю оперативники одержали близько другої ночі. Вже за годину їх затримали. В автівках перебували 13 жителів Київщини. Їм від 23 до 38 років. У багажниках правоохоронці знайшли сім гладкоствольних рушниць, нарізну зброю, засіб для відстрілу гумових куль і близько 200 набоїв. Затримані дають пояснення в Кропивницькому відділі поліції. Перевіряють їх причетність до скоєння кримінальних правопорушень. Поки це вся інформація про затриманих у секторі комунікації поліції області повідомили, як тільки матимуть нові дані, одразу поінформують журналістів, поки коментарів не дають. Дорога на мільйон. Відрізок автошляху від Світловодська до селища Власівка обов'язково відремонтують. На цьому наголосив керівник області Сергій Кузьменко. Кошти на ремонт виділили з казни Кіровоградщини обласна рада під час останньої сесії. На дорогу протяжністю 6 кілометрів витратять 1 мільйон гривень. За словами голови, вже найближчим часом проведуть необхідні тендерні процедури. Зважаючи на те, що асфальтне покриття знаходиться на дамбі, ремонт транспортної артерії є питанням безпеки, відзначив керманич області.
Ми розуміємо, що місто Світловодськ, на жаль, не має сьогодні ресурси, а ця дорога у їх на балансі знаходиться, не має ресурси самотужки вирішити це питання. Тому, поки ми будемо там технічно визначатися, передавати комусь цю дорогу чи не передавати, я вважаю, що в нас є всі можливості, в тому числі фінансові, зараз забезпечити принаймні ремонтні роботи.